Наприкінці грудня 2023 року в Одесі було зареєстровано два лабораторно підтверджені випадки кору. З такої невтішної новини почався новий епідеміологічний рік в Одесі. Маємо надію, що найближчими днями після інкубаційного періоду спалах буде закрито. Лікарі попереджають, кір – одне з найбільш заразних захворювань. З 10 невакцинованих людей, які мали контакти з хворим, 9 захворіють. Кір може викликати серйозні ускладнення – пневмонію, отит, енцефаліт та інше, призводити до інвалідізації та фатальних наслідків.
На жаль, да, в нашому місті було виявлено декілька випадків кору, і це така не дуже добра ситуація, тому що кор на сьогоднішній день є керованою інфекцією, і єдиним дієвим способом попередження цього захворювання є вакцинація. Вакцинація є безкоштовною, тобто діти можуть щепитися безкоштовно.
Лікар нагадує батькам про необхідність планової вакцинації від кору та інших інфекційних хвороб, щоб захистити здоров'я своєї дитини і зберегти сприятливе епідемічне становище загалом в Одесі.
Є національний календар щеплення, і всі ці захворювання, які включені до національного календаря щеплень, вакцинація від цих захворювань є безкоштовною. Це і кір, це і дифтерія, це правець, це гепатит Б, це поліомієліт. Тобто це такі найбільш серйозні, да, захворювання, можна так сказати, які мають дуже високу розповсюдженість, якщо не захиститися від них, і такі негативні наслідки, тобто навіть дуже багато смертельних випадків.
Після 20 років затишшя минулого року в Львівській, Закарпатській та Рівненській областях був спалах поліомієліту. Це високозаразне вірусне захворювання, проти якого немає ліків і яке може викликати невиліковний параліч і призвести до смерті. Не варто наражати дітей на ризик, підкреслює лікар, адже сьогодні і кір, і поліомієліт є керованими інфекціями.
Керована інфекція – це та інфекція, від якої є на сьогоднішній день вакцина, і якщо зробити вакцинацію, то ризик захворіти, він нівелюється, тобто немає такого ризику. На сьогоднішній день проблем з вакцинами, які входять в національний календар щеплень, немає. Тобто вся вакцина наявна, і при бажанні треба звернутися або до свого сімейного лікаря, або до педіатра, прийти і безкоштовно провакцинуватися.
За даними МОЗ, спалахи кору в Україні циклічні, відбуваються в середньому кожні 4-5 років. Попередній спалах був у 2017-2019 роках. Тоді захворіло понад 110 тисяч людей. Минулого року на кір в Україні захворіли приблизно 55 людей.